Дуже багато дівчатам я спілкувався, йшов гуляти і нічого не получалося. Хочеш старайся щось їй показати, то все, і вона зразу відбивається. Не дивився так на дівчину прямо, встидався і відводив погляд. Мені там не треба оті пікаперські штучки.
Угу.
Просто як бути собою.
Оця невербальна комунікація дасть дівчині зрозуміти, що ти себе цінуєш, у тебе немає дефіциту жінок.
Да, круто.
Якщо вони хочуть до них підлизатися, це означає, що в них дефіцит жінок і вони бачать її як принцесу і як королеву. Система оцінювання в школі така, що чим більше помилок ти зробив, тим гірший результат буде. А як в житті?
По-інакшому ти наоборот, типа, опит береш з того. Як ти робиш помилку, ти вчишся.
Правильно, чим більше помилок ти зробиш, тим ближче ти будеш до необхідного результату. Треба приймати цей страх, ти в нього. Страх стоїть на воротах твоєї долі. Перевіряє, чи ти дійсно того хочеш, чи ти просто говориш.
Угу.
Ти маєш мати критерії вибору дівчини. Вона не може підходити тобі для серйозних стосунків чисто по факту того, що вона народилася.
Угу.
Як ти оціниш нашу консультацію від 1 до 10?
Навіть на 100, <laughs> чесно, я більше опит дізнався, ніж десь я шукав. Там пікапер, я тобі розкажу, як ти там запікапиш, як запікапиш. Ну то все так негарно виглядає, як в тебе.
Ми любимо жінок, ми їх цінуємо.
Угу.